Есть! Є, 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 є. А ну давай. Давай, давай. Ох, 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 дає. Ти бачиш, дає як. Ох, щука, гарна щука. Підсилась. Ох, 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 який він бій дає. Тихо, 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 не спіши, не спіши. Вітаю всіх на каналі ProSpinning. Другий день наших риболовних пригод. Рибалимо сплавом і сподіваюся, що цей сьогоднішній день буде більш вдалий, тому що вчора був такий конкретний злам погоди, налетіла буря, була злива. Ось, і достатньо так стало прохолодніше. Тобто, якщо у нас позавчора було там 33 градуси, то вночі було 15. Тобто ви розумієте, наскільки змінилася погода. Я здивований, що на цій ділянці настільки погано з рибою, ну, але будемо шукати. Ну, як ми це будемо робити, звісно, я вам покажу в цьому відео. Так, ну розпочинаємо нашу риболовлю ось в такій протоці. Я починаю з воблерів, твічу, а он Андрюха там ловить на оберталку. Вже пробуємо різні приманочки. І зараз у нас по тактиці ми вирішили так, що проходимо такі ось заводі, проходимо такі більш спокійні ділянки, проловлюємо твічингом та оберталками або навіть коливалками. Потім виходимо на ямку, дивимося в структурник, пробуємо джиганути. Ну і між десь там переходами, де будемо переходити, будемо дивитися на такі характерні корчі, які я вам показував в минулому відео, і будемо намагатися спіймати там білого хижака. У мене є ідея спробувати половити головня чи жереха саме не на кренки, а на воблери міноу, тому що за півтора дня риболовлі попалося то тільки два малесеньких жерешка. Один нормальний, плюс-мінус, і два непоганих головня. Все, більше клювак і нічого такого не було в нас. Тому, можливо, буває так, що є період, коли білий хижак харчується саме тюлькою. Ось, і думаю, що варто спробувати саме воблери міноу. І, можливо, в цьому секрет. А може, через те, що була дуже сильна повінь. От, і тут вода взагалі переливалася за високі, височезні, я б навіть сказав, береги. От, і може через це з цих локацій Десь той головень пішов. Тобто він є, але його дуже-дуже мало. Тому що раніше, наприклад, я коли так от сплавляєшся, то дуже часто можна було зустріти, ну так очима побачити тих головнів, а зараз от, ну, я просто жодного не бачу. Так, давайте пару слів про мій комплектик, подивіться. Дуже-дуже мені подобається. 80, 130, ну, взагалі класно, 100, 120 воблери, 130 неупористі. Це Sportex Nova Twitch до 28 грамів. І катушка Abu Garcia Revo SX, яка в мене заряджена з шнуром 2.0 від Yamatoyo, 4-жилочка. Що можу сказати, от реально подобається. Подобається, класно, дизайн, твічі, це все супер. А катушка взагалі мене, як я вже неодноразово казав, вразила своїм ходом. Дуже плавний хід, закид, ну, я би поставив би по 10-бальній шкалі, якщо там порівнювати, звісно, там з якимсь метаном або бантаном, поставив би, мабуть, 7. Якщо там у метаніума і бантама я би ставив би по закиду 10 з 10, то тут закид там, ну, десь 7 з 10. Ну, але <laughs> розуміючи ціну втричі дешевше, ніж вище згадані катушки, то досить непогано. Класна тут збірка, жодного люфта, жодного якогось там постороннього звуку кидає, все нормально, виглядає супер. І відчувається такий запас потужності, тому що ти так крутиш, як таку, знаєте, гарну збалансовану лебідку. Такий навіть, знаєте, той, хто ловив твінпаверами, я вже неоднократно про це казав, коли крутиш твін, то ти відчуваєш такий запас потужності. От саме це відчувається в цій катушці. Тому, якщо у вас не дуже великий бюджет, але він є якийсь там середній, от варто звернути увагу на ці катушки. От я б радив, наприклад, там Daiwa Tatula, да, теж класна катушка. Ось Abu Garcia, супер просто. Офігенна катушка за ці гроші, мені дуже подобається.
Він, наверное, сильно быстро крутив. Чи йому пофіг на цього?
Єсть. Все ж таки спіймав. Все ж таки впаяв. Все ж таки, друзі, ми його заставили. Ми його заставили клюнути. Диви, як зажрав. Бачиш?
Малесенький, такий грамів 250, але головень. І ж річ спрацював. 35-й річ в моєму улюбленому кольорі 0,14. Зараз ми його звільнимо, відпустимо, а вам я покажу. Зажрав, бачите. І тільки мені вдалося попасти прям під палку, то що я тобі, Андрій, казав, що він прям в палці стоїть. І одразу він впаяв. Так, ну що, ось такий головень. І дивіться, бачите, в нього є паразити, на ньому сидять, такі, наче п'явки. І це каже про те, що він дуже мало рухається. Так, квакша. О, бачите, невеличкий, отакий красунчик. О, зараз давайте його швидесенько будемо відпускати. Давай, пливи. Ти глянь, який краснопер. <laughs> Ти що, це жестяк, друзі, дивіться. Дивіться, який краснопчик. Ох, гарний який. Клас. Так, друзі, дивіться, якого я впаяв краснопера. Блін, ну круто. Реально круто. Знов 35-й риджак. Знов спрацював. Гарнюнька рибка. Давай, друже. Пливи за друзями-головнями. А ну ось така ситуація. З 7 ранку до 12 у нас один ось такий жерешок, один головень такий грам 300 і ось такий велетенський краснопер. Все. Все, більше жодної клюваки, більше жодного взагалі натяку. Я не знаю, що коїться, але і такі рибалки бувають. Ну я тут не можу сказати, що, знаєте, що щось там в атмосфері зараз не то, тому що, ну, ми тут 3 дні. І ось сьогодні третій день, і от саме перший день був там якісь клюваки, якісь там сходи були, там парочку нормальних впаяли. Вчора вже після зламу погоди було складно, але сьогодні просто взагалі. Я думаю, що ми на цьому білого хижака перестаємо ловити і зараз будемо по структурнику шукати якісь цікаві корчики і пробувати джигувати, щоб хоча б щось спіймати. Щось таке гарне, друзі, оце впаяло. Ти диви яке. Виматуйся, виматуйся за підсак. Ох, оце рибина, друзі. Нарешті ми стали по корчу і впаяли. Давай, бери, бери підсак.
О, це щось таке взагалі дуже-дуже гарне. Це таке, та ні, це щука така забой більше 2 кілограмів. Або судак дуже здоровий. А ну давай. Давай, давай. Ох, ух, ух, дає. Ти бачиш, дає як. Ох, щука, гарна щука. О, нарешті. Давай, давай. Ви ручку, телескоп цей. Быстрее, быстрее, быстрее. Раздвигай. Зажимай. Опа. Глянь, це гарна щука. Тихо, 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 не спеши, не спеши. Не спеши, не спеши. Уху! О! Ух, друзі, ну що? Нарешті, дивіться, це така трьоха, гарна трьоха, яку ми шукали декілька днів. І нарешті ми її знайшли. Став я по корчам, вам потім покажу скріншот, і влупила вона на Wist, на фет, на вістовський фет. Фух, клас. Ну це дійсно, дивіться, це трофей, заради якого треба було їхати. Просто круть. Все, давайте зараз ми її пофоткаємо і будемо продовжувати. Так, ну ось, друзі, ось ця приманка. Ось, <laughs> порвала, бачите, її морду. Дуже-дуже круто вона так вгатила. Такий супротив вона дала мені на течії. Це Wist Fat xwist 3,3 дюйма. Fat xwist 3,3 дюйма. Це, до речі, от Бодя постійно галінок ловить на ці фети, і от саме в кольорі масла та лох. От я собі теж такі після минулої рибалки взяв, і бачите, от саме на нього ця красуня вкліпала. Ну і місце, подивіться, як виглядає той корч, на який вона взяла. Дуже, дуже круто. Прикольно, що виставився я чітко по цьому корчу. От, і буквально з другого закиду я її звідти зняв. Так, ну і до речі, для того, щоб з м'яким силіконом, коли ви ловите на офсетні гачки, у вас не розривалася тут мордочка, я використовую ось такі, дивіться, бачите, думаю, що видно, ось такі пружинки. Ось такі пружинки. Що я роблю? Я вкручую цю пружинку в голову силіконової приманочці, бачите, і вкручую максимально туди, аж туди, аж туди, аж туди вовнутрь, щоб її навіть не було видно. Ось так, бачите, тобто зараз ця пружинка знаходиться всередині. І потім через цю пружинку, там є така петелечка, треба в неї попасти, все, попав, завожу туди офсетний гачок.
Все, ось таким чином. Ну і далі, звісно ж, чіпляю офсет в само тіло рибки. Все. Ось такий монтажик з пружинкою всередині ніколи на м'якому силіконі не дасть розбиватися саме мордусі приманки, і вона у вас прослужить набагато більше. Так, ну зараз я вам покажу, як той корчик, з якої ми взяли щуку, виглядає. Ось зараз я на нього заходжу. Ось дивіться, бачите, ось він пішов. Ось такі поліна там валяються. Ось далі іде. От. Ну і десь ось з цього центру ми і сняли ту щуку, вона десь там вздовж бревна стояла. Так, будемо далі, зараз будемо ще далі дивитися щось схоже на цю місцину. І ще трошки покидаємо. Фух, ну емоції переповняють. Бачили, да, як Сафінка розловив. <laughs> Мені подобається те, що я на перших же рибалках нові палки одразу розловлюю. Це, до речі, Сафіна в мене до 36 грам, 8,36. І бачите, в коряжнику не дали ми шансу все ж таки цій щупілені. Завітала вона до нас в гості нарешті. Тому що шукали, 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 шукали. Ну ось так знайшли. Так що зараз ще пару постановочок зробимо. Ще пару таких гарних корчиків обловимо. Тому що я не думаю, ну хоча буває таке, що на одному і тому самому корчі, ви бачили, да, навіть от ми з Богданом, коли ловили на Десні, що скільки штук ми брали з однієї точки. Тому сенс проловлювати завжди є. Але витрачати багато часу теж не слід. Тобто постояли там хвилин з 10. От в даному випадку щука взяла буквально з другого закиду. Тобто я побачив гарний корч, побачив схоже щось на присутність рибки і самої щуки. Ну і думаю, перевірю цей корч. І з другого закиду одразу ми її з вами зловили. Так, хочу вам показати ось такий ліхтарик. Це ліхтарик від Діпера, дуже прикольний, до речі. От на цій вилазці він класно себе показав. Дивіться, тут є от такі от, зараз покажу вам, ось такі от гачки.
Ну, для умов кемпінгу, так, що можна десь їх зачепити. Потім два магнита, які можна приліпити на будь-яку поверхню. От вчора цілою, ну, півночі він горів і витратив тільки два відділення свого заряду. Більш того, що це не просто ліхтарик, це ще і плюс повербанк. Тобто, з одної сторони в нього є, бачите, вихід для, вірніше, це вхід для зарядки, а з іншого боку тут звичайний, дивіться, звичайний USB-порт, і його можна використовувати як повербанк. Він має 5400 міліампер годин і видає до 2 ампер. І що прикольно, що в нього, ну, є регулювання яскравості, зараз ви не побачите, але воно є. Є біле світло, є жовте світло, є розсіяне світло і є ось таке направлене, воно світить, як бачите, тут є плямка, світить як такий дальнобійний ліхтар. Ну і ще цей фонарик повністю водонепроникний. Ну, а заряджав я його ось, дивіться, від такої штуки. Це я вам, коли мотор свій електричний вже куплю, вам розповім про цей акум. Бачите, що він ось такий маленький, важить всього-навсього 9, важить всього 9 кілограмів. В ньому є, бачите, Quick Charge, дві зарядки USB, є прикурювач і він має ємність 110 ампер годин. 110 ампер годин і може видавати до 100 ампер. Ось і закінчилась наша чудова подорож, наша риболовля на цій чудовій річці. Дякую, що подивилися. Підтримуйте обов'язково український контент, підписуйтесь, дивіться моє відео, ставте вподобайки. Ну і побачимось на наступних рибалках.